Рекорд України встановили у Львові. На головній площі міста розгорнули найбільший прапор із побажаннями військових та дітей. 1,5 тисячі підписів зібрали по всій Україні та лінії фронту. Стяг проїхав тисячі кілометрів захисниками, капеланами та волонтерами. Пройшов окопи, блокпости, їздив у медичному евакуаційному автомобілі. Загалом відвідав 30 бригад ЗСУ і понад 20 міст України. А також побував у Верховній Раді, де його підписав головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Урочисто винесли прапор діти та вихованці ліцею імені Героїв Крут.
Рік часу у нас пішов на реалізацію цієї ідеї. Тобто від ідеї до сьогоднішнього моменту минув майже рік. Рік часу ми збирали підписи, рік часу ми створювали цінність прапора, рік часу ми створювали концерти, фестивалі, конкурси і об'єднували людей довкола цього прапора. І ще дуже приємно, що цей прапор вже не є наш, а є всіх ваш.
Мені здається, це дуже круто, тому що ми іменно цим святом дуже підтримуємо наших військових, які зараз на передку, і цим вони збільшать свій дух для перемоги.
А от якщо була змога написати, що би написали?
Я б написав би, щоб вони поверталися живими, щоб не губили дух перемоги та щоб поверталися лише тільки з перемогою.
Так виходить, що в нас була епідемія.